Проект рішення про онлайн-трансляцію засідань сесії міської ради. Хочу сказати, що даний проект рішення винесений не фракцією Всеукраїнської об'єднаної «Свобода», а саме напрацьований нашою регламентною комісією. Було прийнято на попередніх засіданнях рішення і, відповідно, вноситься даний проект рішення. При підготовці даного проекту рішення були певні зауваження як організаційного відділу, так і секретаря міської ради. Хочу зауважити, що всі ці зауваження ми прийняли і, відповідно, вносимо поправки до проекту. Хочу сказати, що саме цим проектом рішення ми затверджуємо положення про онлайн-трансляцію засідань сесії Кам'янець-Подільської міської ради, що додається, а також вносимо зміни до регламенту Кам'янець-Подільської міської ради. Згідно з яким ми вносимо такий пункт: власне засідання міської ради, а також забезпечити шляхом трансляції в мережі інтернету, збереження відеоархіву на веб-ресурсах міської ради або сервісі YouTube. Є цілий ряд правок до положення, я, в принципі, відділ обслуговування їх не писав, чи є їх роздали, всі ознайомлені, тому я думаю, сенсу зачитувати їх немає. Тому звертаюся підтримати даний проект рішення. І також хочу наголосити, що є інформація до даного проекту рішення з кошторисом, який передбачається в сумі 4 тисячі гривень. Розуміємо, що в цей час сума, ну, в принципі, вона є оптимальна для забезпечення такої відеотрансляції, але, як показала практика інших міст, в разі наявності і невиділення коштів можна також обійтися буквально таким методом, це закупівлі дві веб-камери і буквально обладнання, це обійшлося буквально декілька тисяч. Це так, що на такому простому рівні. А якщо дійсно професійно підходити, то питання все-таки треба підтримувати і виділяти кошти на забезпечення онлайн-трансляції. Дякую.
Будь ласка, Василь Володимирович.
Шановні колеги, місто Кам'янець-Подільський завжди славилося своїми демократичними традиціями. Я думаю, що ми в тому, що на сьогоднішній момент в Кам'янець-Подільському ще і в Кам'янець-Подільській міській раді відсутня онлайн-трансляція засідань, ми відстаємо від деяких міст України, які вже цей крок зробили. Тому я закликаю всіх підтримати рішення регламентної комісії щодо рекомендації започаткувати онлайн-трансляцію. Я думаю, що всі від цього тільки виграють. Тому є пропозиція підтримувати дане рішення.
Будь ласка, депутат Опрасенюк, будь ласка.
Хочу наголосити, що фракція «За конкретні справи» в повному складі буде підтримувати даний проект рішення. Дякую.
Переходимо до голосування. Хто за те, що даний проект рішення прийнятий в цілому, з урахуванням правок, які надійшли, прошу голосувати. За 29 рішення прийнято. Наступне.